Відео.
Ми викликали сто два.
Оце дана особа, я викликала сто два, дана, дана особа, і оці всі е, е, люди, які зараз тут знаходяться, це е, рейдери, бандити, незаконні, які вкрали, влізли в державний реєстр е, у дві тисячі шостому році, е, а ви подивіться, кримінальне провадження.
Законні власники цього приміщення. Хто вліз?
Віта Черній влізла в державний реєстр і заднім числом є порушена кримінальна справа, переписала це приміщення на інших власників. Ми просимо робочий колектив готельного комплексу «Либідь» просить Авакова, міністра внутрішніх справ, щоб він розібрався з даного приводу. Просять також і ес бе у, тому що будівля знаходиться в центрі Києва, і голову Верховної Ради, і Генерального прокурора України, щоб розібралися з даного приводу і покарали винних осіб. Притягнули до кримінальної відповідальності і посадили їх за грати.
Питати, яке відношення ця особа має до цієї гостиниці?
Ну, по-перше, я вас хочу повідомити, що я перший заступник, е, цей,
Хто ви?
Перший заступник кого?
перший заступник готельного комплексу «Либідь» е, з менеджменту.
Кого, кого?
Якщо ви
Як вас зовут?
Готельного комплексу як...
ще цього не знаєте, Крат офіційно, Крат Ірма Миколаївна.
Як вас зовут?
Окрім цього, я ще правозахисник. Окрім цього, я ще відомий журналіст і, громад... і громадянка України. Зрозуміли? Запишіть.
Я записав.
Ви записали?
Прізвище я бачу.
Крат Ірма Миколаївна, ви вже двічі записали.
Записав.
Ще що вас цікавить.
Тільки ви не сказали, ви представник кого, якої компанії.
Це громадська організація.
Ви що, не зрозуміли?
Я не
Зараз люди
Готельний комплекс «Либідь».
зрозумів. Готельний відкрите акціонерне товариство, готельний комплекс «Либідь». Правильно?
Так, що, що вас ще цікавить?
Все, більше нічого.
Все? Більш нічого не цікавить? Добре.
А, а хто є слідчо-оперативна група?
Ідіть, звертайтеся до суду і доведіть, що я в чомусь винна чи в чомусь не права.
Ми хочемо написати заяву, надати пояснення. Терещука, якщо мало, зараз
Ми надамо своє пояснення.
Зрозуміли?
Терещука наберу.
Добре, ви мене не
Ми свої пояснення дамо.
Добре? Да, давай.
лякайте тут, слушайте.
Я вас не лякаю.
Ви що, заробили, заробили ці гроші, що ви прийшли забирати
Вони
Я прошу,
готель?
відпрацьовують гроші сепаратистів.
прошу.
Я ще раз вас питаю, ви що, заработали этот готель?
Я, я
Вони, вони...
Поясніть мені, де ви взяли гроші, щоб його купити?
не
Звідки?
Да.
з'ясовуйте, будь ласка, відносини.
Я
Я вас прошу.
А, шановні, шановні робітники міліції,
буду, а не що, його
Я, я, я вас
даби не
заработали?
прошу, я вас прошу.
Тут є працівники.
спонукати, ми законно слухняні громадяни.
Ці працівники теж є акціонерами, які мають повне право.
Є добровольцями, більше того, які пішли воювати за Україну.
Я вас зрозумів.
Ми просимо
Ну,
Давайте пройдемо в приміщення, напишемо заяву.
робітників міліції, які зараз і поліції, які тут присутні, не допустити конфлікту з цією стороною.
ні, ми, ми будемо спілкуватися на вулиці. Так, ми всі спілкуємось на вулиці.
Будь ласка, попросіть їх, щоб вони відійшли, бо, ну, повірте, вони провокують конфлікт. Ми по- по-людськи їх попросили, щоб вони сюди з рейдерськими своїми шляхами не заходили. Без рішення суду і без виконавчого листа.
Я, я прошу зафіксувати, що в таких повишених тонах цілий ранок з нами сьогодні спілкувалися.
Я, я як з вами вважаю за потрібне, так і буду спілкуватись.
Та що ви говорите?
Я вас не ображаю, вам не погрожую.
А ви погрожуєте, а
Так я
А ви
ви погрожуєте
спілкувався.
погрожували ще до приїзду.
Я погрожую?
людям.
Так, особисто ви.
Я?
От ваші, ваші, ваші
І вас, да.
Ось і
Будь ласка.
клієнти, вот эти тітушки, погрожують
це ви погрожуєте.
Да, я
людям.
Я до вас погане слово не казав.
яким чином я погрожую? Я вам сказав, що ви сюди Мимо закону не зайде.
Женя, подойди сюди, ми просто хочемо.
То просимо просто встановіть, шановні, встановіть особ, ми хочемо на них написати
Просим.
От ви в них спитайте, звідки в них взялося це пиво?
заяву. Да.
Вони що, заработали його?
Ми зараз питаємо. Ну,
Да.
Спитайте в них, звідки у вашого банка взагалі взялось приміщення?
давайте вот с вами сотрудник.
Да. Ми зараз, ми зараз повністю опишемо всю
Ви що, всю жизнь проработали і заработали це
Так
схематику.
поміщення?
описывайте, вот сотрудник.
Да. Ну
Я вообще вопрос
Он, он с вами.
просимо, щоб оцих от товаришів
задаю.
Ми їх зараз.
Тут ніхто нікого, тут ні Порошенка, ще раз ми не боїмося ми,
видалили, щоб не було конфлікту.
Да.
ні працівників міліції.
Да, ми нікого не, ми за правду, за закон. Просто вони, маніпулюючи законом, роблять свою справу. І працюють на сепаратистів.